Всеукраїнський захід на підтримку військових, зниклих безвісти, військовополонених захисників, медиків та їхніх родин відбувся у Вінниці на Європейській площі. Мета заходу – привернути увагу суспільства на важливість підтримки українських оборонців та їхніх родин.
Насамперед хочемо заходом показати, що наше суспільство насамперед згуртоване. Ми не опускаємо руки, здійснюємо та застосовуємо максимум своїх зусиль для того, щоб повернути кожного оборонця додому.
Сльози на очах у родин військових, які перебувають у полоні, страх та водночас віра у те, що їх близькі живі і з ними усе добре.
Був дзвонок, потім було день нема, другий, третій, четвертий. Було таке, що у нас не було зв'язку 10 днів. Ми вже не знали, ну, що думати і що ми вірили, але ж ми батьки, ми дуже переживали.
Дружина полоненого морського піхотинця Олена згадує крайні розмови з чоловіком і каже, що до останнього моменту він запевняв, що все у нього добре.
Зв'язку немає з 12 квітня. Ми не знаємо, що з ними. Вже в серпні 22-го року виставили якісь списки в Телеграм, де було дуже багато морської піхоти, і так ми дізналися, що наші хлопці в полоні.
Через яке пекло проходять наші військові там, розказала Мар'яна Мамонова, та сама вагітна жінка, яка народила через 4 дні після обміну. Наразі її донечці 10 місяців.
Ставлення було різне. Хтось відносився добре, хтось не дуже добре. Напевно, ну так до всіх. До когось добре, до когось не добре. Якогось особливого відношення до мене не було. Певний, ну, спочатку, тому що всі думали, що я обманюю, бо в мене досить довгий тривалий час, досить тривалий час не було видно животика, тому казали, що я напридумувала собі і хотіла, щоб швидко мене поміняли. А пізніше, вже коли в мене з'явився животик, то, ну, знаєте, все залежало від змін. Хтось добре відносився, а хтось краще не згадувати.
Наша свобода – це результат відданості воїнів, захисників та медиків, усіх, хто сьогодні знаходиться на фронті, захищаючи нас.
І ми знаємо, що дуже багато військових медиків, які представлені у всіх підрозділах, наразі до сих пір перебувають в полоні. Цей захід направлений на підтримку родин в першу чергу і на те, щоб нагадати всій українській світовій спільноті про те, що війна в Україні продовжується.
Жорстока війна – це не тільки бої, це не тільки смерті і перемоги, це, на жаль, і полон, і страждання тих родин, які чекають своїх героїв-захисників додому. Україна бореться за кожного, хто в полоні, і слово президента про те, що повернемо додому кожного, воно є ключовим і важливим для всіх, хто може допомагати в цьому питанні.
Сьогодні Україна виступає щитом не лише для Європи, а й всього світу. Українська нація завжди проявляла свою вільність, силу та незалежність.